Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, я викладач програмування і зараз хочу вам показати, яким чином можна створювати і використовувати функції в JavaScript. Ну і для того, щоб використовувати функції, ви вже маєте бути знайомі з таким поняттям, як змінні, умови і цикли. Так, власне, все це те, що потрібно для роботи з функціями, а все інше я покажу. І в яких ситуаціях нам може корисно бути виконати функцію? Там, де у нас є якась певна окрема задача. Ну, наприклад, може бути поставлена задача знайти найкоротше з якоїсь певної обмеженої кількості слів. Можуть бути якісь задачі на оперування числами, знаходження парних, непарних, простих чи складених чисел і тому подібне. Може бути таке, що кількість вхідних даних, де ми маємо знайти найменше, найбільше, у нас може бути не обмежена якоюсь фіксованою кількістю. Це може бути масив, так, або список, і, так би мовити, кількість елементів там може бути різна, кожного разу подаватися на вхід різна кількість. Іноді може бути корисно об'єднати різні масиви, так, або певним чином вивести їх на екран, так, те, що є там в тих масивах. Ну і іноді буває таке, що дані, які нам подаються на вхід, вони є змішані, змішаних типів. Ну, хочу одразу сказати, так, що в JavaScript типізація не строга, так, тому в масивах можуть бути елементи різних типів. Ну і це дещо може ускладнювати, так би мовити, порівняння чисел, оскільки в переміжку з числами можуть бути слова і інші значення, так, то доводиться, наприклад, фільтрувати якісь певні дані. Ну, результати у нас будуть виведені ось тут на HTML-сторінку. Я перед скриптом коротко покажу стилі для того, щоб наша сторінка мала саме такий вигляд. Пам'ятаємо, що спочатку надаємо стилі для найбільш загальних елементів. Так, найзагальнішим у нас є тег body, ну, може бути ще тег HTML, для нього теж можна задавати стилі. У нас тут задані сімейства шрифтів, відступи, колір тла, тобто фону, і колір переднього плану. Так? І у нас там є кілька ще тегів, так, ну, зокрема, заголовки у нас будуть таким блакитним кольором, так, з певними там відступами. І, наприклад, абзаци, ну, тобто мається на увазі параграфи, той текст, який виводиться, так він теж буде блакитним, але трошки світлішим, ніж заголовки. І ще там у нас є клас section, розділи, так, який теж має свої стилі. Так, цей клас section, да, це кожен оцей, скажімо так, розділ, так, він буде окремий. Ну, тут, скажімо так, тло кожної секції майже зливається з тлом body, але тут, якщо придивитись, можна побачити, так, що тут є таке скруглення, так, це якраз властивості ось того класа section. Ну і дивимося тепер ці, тут їх буде 5 функцій, дивимося ці 5 функцій, яким чином вони можуть бути реалізовані. Значить, перша функція шукає найкоротше слово, так, з трьох слів і обчислює його довжину, так, тобто довжину в символах. Ну, якщо кількість слів всього 3, так, ця задача може бути зведена до двох умов. Так, нам треба, ми можемо, так би мовити, припустити, що найкоротшим словом є перше, і ми таким чином записуємо сюди його, так, в мінімальне. І порівнюємо друге з мінімальним. Так, якщо воно виявляється менше мінімального, то сюди записуємо в min. І потім є ще один незалежний оператор. Тобто, зверніть увагу, тут у нас не умова if-else, а два послідовні if. Так? Тобто ми, по суті, другий порівнюємо з мінімальним, а потім третій порівнюємо з мінімальним. І після всіх цих порівнянь те, що залишиться в мінімальному, так, воно у нас буде Буде повернуто ось цією функцією. Так, ось так воно буде. Це наша функція, так, тут вона закінчилась уже, так. Ну, по суті, вона є частиною, скажімо так, ось цього всього функціоналу, да, так, ну, цієї функції. Ну, тобто ми просто переконуємося, що наш документ завантажений, так, а тоді переходимо до виконання скрипта. Значить, і ми тут створюємо змінну і викликаємо нашу функцію з такими трьома параметрами. Так, тобто функція розрахована саме на три слова, так, тому параметрів буде три. І коли ми отримали значення, так, ми його хочемо вивести на екран. Ну, зокрема, це можна зробити з допомогою властивості innerHTML. Отримуємо за ідентифікатором відповідний елемент і виводимо, скажімо так, виводимо результат. Ось він там є. Друга функція у нас фільтрує непарні елементи. Ну, відповідно, аналогічно можна фільтрувати парні, а також будь-які інші числа за певною ознакою. Ну і тут ситуація, що ми наперед не знаємо, скільки таких елементів буде, тому краще працювати із масивами. Так? Тобто ми тут створюємо змінну, яка буде містити непарні елементи. На початку масив таких чисел буде пустий. Ну, а далі ми організовуємо цикл до довжини нашого масива, так, і перевіряємо, якщо елемент ділиться на 2 без остачі, так, то ми за допомогою метода push додаємо цей елемент, долучаємо цей елемент до масиву. Зверніть увагу, як тут виглядає порівняння: знак оклику і два значки дорівнює. Це означає порівняння не тільки за значенням, але й за типом. Так? Ну, відповідно, якщо б ми хотіли перевірити на рівність, то би було три знаки дорівнює. Ну і все. Після того, як цей цикл пройшов, ми готові повернути там цей масив непарних чисел. І бачимо, да, тут ми вже викликаємо нашу функцію не для фіксованої кількості елементів, так, як у нас було ось тут, так? А викликаємо для масива, ну, який на даний момент має фіксовану кількість елементів, так, але параметром у нас виступає масив. Те, що це масив, так, кажуть нам ось ці квадратні дужки, да, тобто це символ масива. Ну і для того, щоб нам це все гарно вивести, так, ми до нашої змінної, котра буде масивом, да, значить, за допомогою метода join робимо такий розділовий знак у вигляді пропуска, пробіла. Ну, щоб ці числа не злипалися, так, а щоб між ними якась була відстань. Далі, значить, ми, наприклад, шукали довжину найкоротшого елемента, так, і повертали його довжину, а тепер треба знайти сам найкоротший елемент. Причому у нас тут не обов'язково має бути три слова, їх може бути багато. Так, тому будемо мати справу з масивами. Тобто ми очікуємо на вході масив і зразу перевіряємо. Так? Тобто три знаки дорівнює, це якраз перевірка на те, що і значення, і тип співпадають. Так? Тобто, що значення довжини масива і тип, так, будуть рівні нулю. І тоді, скажімо так, якщо там масив пустий, то ми, значить, повертаємо 0. Ну, а якщо тут на цьому етапі повернення не відбулося, значить, ми обчислюємо довжину нульового елемента, записуємо його в змінну min, так, і далі пробуємо знову ж таки в циклі здійснювати порівняння. І-тий елемент, ну тобто, точніше, довжину і того елемента, порівнюємо з поточним мінімумом. Так, якщо довжина поточного елемента виявляється меншою, да, то ми в цей мінімум, цей min, записуємо його довжину. Ну і після закінчення цього цикла змінна min буде якраз містити, значить, ось цю довжину мінімального елемента. Да, тут насправді не сам елемент, да, а все-таки довжину буде обчислювати. Ну, відмінність в тому, що в першому випадку у нас була фіксована кількість слів, да, рівно 3, а тут у нас це стосується масиву, в якому може бути довільна кількість слів. Ну і бачимо, тут є певний набір слів, не дуже довгих, так, але набір є. І, значить, ми до цього масива застосовуємо нашу функцію і аналогічним чином виводимо на екран. Ну і бачимо, що там найкоротше слово, так, з двох букв.
Так, значить, далі наступний приклад буде показувати об'єднання елементів масиву масивів. Ну, я нагадаю, що масив масивів — це, так би мовити, інша назва двомірного масива. Але в пам'яті двомірні масиви все одно зберігаються у вигляді рядка. Так, тому іноді може бути корисно дізнатися, що у нас там зберігається в пам'яті, так, і вивести його в рядок. Або <clears throat> виконати це для <clears throat> якихось інших дій, наприклад, якщо там масив містить ім'я, прізвище там, і так далі. Так, якісь елементи, які між собою пов'язані. <clears throat> На початку у нас буде пустий масив, і далі ми в циклі, так би мовити, в цей масив, так, будемо записувати результат застосування метода concat до цього масива, так, який на початку пустий, до нього будемо застосовувати метод concat. І concat у нас буде стосуватися елементів масива R. Да, тобто у нас є new array, це пустий, R у нас якийсь там не пустий масив. Так, і в кінці ми оцей новий масив повернемо. А R — це той масив, який приходить в параметрах. І, значить, далі тут у нас на вході, так як бачите, буде такий масив, елементами якого можуть бути інші масиви. Так, тобто може бути масив з цілих чисел, може бути масив з логічних значень. Зверніть увагу, як вони пишуться, true, false, з маленької букви. Ну і можуть бути рядки, так, і так далі. Ну і дивимося, що у нас тут вийде після об'єднання масиву. Тобто ми, по суті, оцей двомірний масив, так, перетворимо в масив одномірний. Ось такого вигляду він буде під час виводу на екран. Ну і розглянемо останню функцію: знайти найменше число, але серед масиву, в якому можуть бути як числа, так і не числа. Так? Тому елементи тут будуть змішані. Значить, знову ж таки, ми робимо перевірку, що якщо довжина цього всього масиву дорівнює нулю, так, то ми повертаємо 0.
Тобто, якщо масив порожній. І далі створюємо пустий масив і перевіряємо те, що прийшло на вході. Так? Перше, що ми перевіряємо, перевіряємо тип елемента. Для цього є ось такий оператор typeof. Так, ми застосовуємо typeof до кожного елемента. І якщо він дорівнює number, number — це тип, скажімо так, але typeof повертає цей тип у вигляді рядка. Якщо тип дорівнює number і, скажімо так, да, тут подвійний амперсанд, і це число is not, не є isNaN, да, тобто isNaN — це not a number, тобто ця функція isNaN повертає true, якщо число, ну, <laughs> якщо елемент масива не є, ну, або аргумент цієї функції не є числом. Так? Ну, власне, безмежність, нескінченність, вона, по суті, не є числом, так? А певним таким певним поняттям. Тобто ми за допомогою ось такої перевірки додаємо в наш новий масив, так, оцей пустий масив numbers, додаємо тільки числа, так, щоб ми там могли їх порівнювати. Ну, тому що там з плюс-мінус нескінченністю важко щось порівнювати. Так, значить, може бути таке, що ми пройшлися по всіх елементах, але там нема жодного числа, то ми тут теж, так би мовити, повертаємо 0. Ну, тут треба якби подумати, насправді, що повертати, тому що ми розуміємо, що можуть бути також числа менші нуля. Так, тобто можуть бути від'ємні. Ну, треба подумати, так, що можливо тут якби повертати, можливо, треба давати якесь там додаткове повідомлення, що чисел то і не знайдено. Ну, а якщо все-таки числа знайдені, так, хоча б одне, так, ми нульовий елемент записуємо в мінімальний, в змінну min, і далі цикл у нас такий самий, як і в попередніх перевірках, там, де треба знайти мінімум, так, або максимум, тут ситуація аналогічна. І бачимо, ми цю функцію застосовуємо до такого масива, де є змішані елементи. Ну, треба розуміти, так, не дивлячись на те, що написано 5, це насправді рядок. Це насправді рядок.
Ну, хоч він і там описує якесь число. Ну і так само одиниця, якщо вона взята в лапки, це теж рядок, а не число. І ми бачимо так, що найменше серед змішаних елементів у нас число 2, так, тому що меншого тут нема. Ось таким чином можна створювати функції. Тобто, що для нас важливо при створенні функції, так, тобто один із способів розміщати функції — це розміщати їх всередині скрипта. Ну, особливо, якщо функції довгі, якщо їх багато, так, то бажано їх розміщати в окремому файлі, так, і це може бути script.js. Цей скрипт, так, як ви бачили, він підключений аж там в кінці тіла HTML, да, аж перед тим, як закрити тег body. Також ми використовуємо при створенні функції ключове слово function. Далі йде назва функції, ну, не обов'язково вона мусить і бути аж такою довгою. Так? Якщо є параметри функції, вони йдуть в дужках. І тіло функції у нас у фігурних дужках. Хоча може бути ситуація, коли ми функції не надаємо назви, так, це так звана стрілкова функція, тоді вона буде виглядати, мати вигляд ось таким чином. Да? Тобто у нас може бути якийсь там метод, застосований до документа або до іншого, так, значить, зі своїми там параметрами, так, і ця стрілка символізує, що функція назви немає. А тіло функції у нас буде поміщатися в фігурних дужках. Ну і як ви бачите, в JavaScript можна розміщати функцію всередині функції. Так? Тобто, оце, що ми бачимо, це так звана анонімна функція, але всередині неї там ще низка інших функцій може бути, і це все працює. Ну, ось такі особливості використання функцій у мові програмування JavaScript.